В актовій залі Тернопільського медичного університету людно. Студенти, викладачі та й усі охочі тернополяни прийшли на зустріч із блаженнішим Святославом.
Я очікую такого важливого для мене духовного наповнення в цей складний час, слухаючи нашого голову церкви, я для себе черпаю дуже багато потрібного, корисного, важливого для нашого життя.
Блаженніший Святослав відвідав Тернопільський медичний університет із особливою місією.
Ми добре знаємо, що дуже тяжко бути здоровим, не маючи душевний неспокій. А отже лікувати душу – це в багатьох випадках прерогатива священника. Очевидно, саме тому настільки важливо і таким вагомим є спілкування священників із лікарями. Ваші слова, ваші відповіді, ваші пояснення сьогодні когось заспокоять.
Блаженніший Святослав має медичну освіту і як ніхто розуміє і потреби, і проблеми лікарської професії. В такий важкий час, час війни, дуже багато питань виникає, питань віри, питань, як побороти це зло, яке трапилося в нашій країні. І ми всі очікуємо від блаженнішого пастирського слова, пастирського благословення і допомоги у такий надважкий для нашої України час.
Колектив Тернопільського медичного університету присвоїв блаженнішому Святославу звання почесного професора.
Справді, глибоко вражений і так, як кажуть в Галичині, заскочений такою відзнакою. Знаєте, перші почуття, які десь так мене наповнюють, що це не для мене. Я думаю, що цей науковий ступінь насправді я мушу посвятити моїй церкві мучениці, яку я маю таку честь представляти і очолювати.
Від спілкування з главою Української греко-католицької церкви освітяни духовно наповнились, а також почули відповіді на хвилюючі запитання. Після урочистостей ректор Михайло Корда ознайомив блаженнішого Святослава зі структурою і діяльністю університету, освітнім процесом, а також представив навчальні лабораторії та сучасний симуляційний центр, де кілька років тому вперше в Україні розпочали навчання парамедиків.